Слава Ісусу Христу, брати та сестри, улюблені Господні. Неважливо, знаєте його чи ні, Він вас знає і любить. Таке прикольне відео хотів вам сьогодні записати. Знаєте, дуже багато колись читав таких книжок, там різних всяких, цікавився всяким непотребом. А може і потребом, бо зараз Дух Святий так пригадує, що читав і вириваю звідти, наприклад, певні моменти і користаю для Царства Небесного. Можна, правда, було б просто Біблію читати, і там все є. І було б і там в Біблії є ще більше, та? Але хотів би, знаєте, сьогодні розказати про таку річ. Вообще, я якби такий стараюся, намагаюся бути практиком. І сьогодні роздумував над тим, наприклад, багато книжок говорить те, що, наприклад, хочеш почати щось, знайди людину, яка це все має, попрацюй біля неї там якихось пару, півроку, а потім почни якби своє там, та? І біля неї попрацюй безкоштовно. Для чого? Для того, щоб побачити плюси, мінуси, і потім плюси взяти до себе, і мінуси перетворити собі в плюси, якби там, та? Ну, багато такої літератури. Це по всьому, по фінансах, по бізнесу, по побудові, будь-по чому, якби. Ну, то есть завжди треба вчитися і розвиватися, та? І я так роздумуючи на цього з позиції християнства, та? Дивіться, у нас все набагато легше. Той, хто ідеально все робить, в кого немає мінусів, він живе в твоєму серці, і в нього нема мінусів, уявляєш? Його не треба шукати, він вже є в тобі, а жити з ним, це означає відкривати Новий Завіт і читати про його життя, і вчитися від нього. Уявляєте? Навіть в таких моментах Господь нам спрощує життя. І ще я вам хочу сказати таку річ. Ви коли будете це робити, практикувати, ви будете отримувати найкраще в світі задоволення. Найкращий дофамін, який ми отримуємо, який виробляють різні препарати, найкраще цей дофамін виробляє життя Ісуса Христа, коли ти намагаєшся робити те, що робить Він. Допомагай людям, не будь байдужим, не суди.
А допомагай, а люби, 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 люби. Люби просто, просто люби. І пам'ятай, в тобі живе той, хто хоче тебе навчити, хто любить тебе і в кого завжди, завжди, абсолютно завжди, навіть коли ти думаєш, що його нема поруч, а він тебе в цей час несе на руках, він тебе вчить, любить, оберігає, годує. Коротше, він все. Друзі, він все. Абсолютно все. А все інше, що ми маємо, то є його для тебе. Люби просто, просто люби. Вчись від Христа.